Понад шістдесят аварійних ситуацій сталося у Рівному від початку опалювального сезону. Це вдвічі більше, ніж у попередні роки. А все тому, що О С Б Б та управлінські компанії не готують свої мережі до опалювального сезону, кажуть у Рівнетеплоенерго. Якщо раніше акти готовності мали вісімдесят відсотків будинків, то тепер всього двадцять відсотків.
Перебрати, відревізувати, при потребі замінити всю запірну арматуру, яка в будинку, повітроспускні вентиля на горищі, утеплити труби.
Були аварійні випадки і у під'їздах. Під час морозів лопали батареї. За словами тепловиків, багато ситуацій з вини самих мешканців.
Хтось носив меблі, підложив камінь, двері навстіж, меблі поносили, двері закрити забули. Відповідно, мінус двадцять, більше мінус двадцяти вночі двері в під'їзді відкриті, прихватила батарею, розмерзлася. Тому винуватий голова О С Б Б не бігав за мешканцями, закривав. Чи Рівне теплоенерго, яке не прибігло з котельні і не закрило двері в під'їзді.
Для роботи котельні та теплових насосів потрібна електроенергія, тому при зникненні світла зникає й теплопостачання. Працювати на генераторах неможливо.
На великих котельнях потужність складає двісті, триста, чотириста кіловат. Коли люди думають, ну що, от генератор запустити, це не генератор десять, двадцять, тридцять кіловат, який ми можемо бачити на магазинах. Це зовсім інші речі. Тобто ми навіть на одну котельню перед тим, як поставили ка ге, Де Ес Ен Ес під'їжджало, це фактично як залізничний контейнер, один мегаватт. І таку машину і важко обслуговувати, і важко запускати.
До слова, борги рівнян за тепло ростуть. Станом на цей рік заборгованість населення перед підприємством майже двісті сорок мільйонів гривень. Анна Яцук, випуск новин.